Пільги на проїзд та комунальні платежі, попри зміни в законодавстві, у соціально незахищених не відберуть, запевнили в управлінні соціального захисту населення при облдержадміністрації на традиційному брифінгу. Так, правом безкоштовного проїзду користуються, як і раніше, всі пільгові категорії. Змінилося лише законодавство, але право залишається. В області таким правом користуються триста шістдесят три тисячі громадян.
Інваліди всіх груп згідно цієї постанови мають право на безкоштовний проїзд. Єдине, що то, це да, право на безкоштовний проїзд надається на міському транспорті загального користування, крім таксі і крім метрополітену. Тобто тут єдине, що втрачається проїзд на міжміських маршрутах безкоштовний. Да, ці категорії, да, втрачаються.
В автобусах всі пільгові категорії теж можуть їздити. Якщо їх право порушують, слід звертатися до правоохоронців. Отримати пільги за комунальні послуги можна так само, як і субсидії.
Всі мають можливість отримати пільгу, то тільки пільга буде надаватись, якщо середньомісячний доход на одного члена родини за останні шість місяців не перевищає суми, яка дає право на соціальну податкову пільгу, а на сьогоднішній день ця сума визначена як тисяча сімсот десять гривень. В разі, якщо цю суму дохід на одного члена родини перевищує, значить людина втрачає право на пільги.
Як і раніше, у міському транспорті родичі учасників бойових дій на Сході мають право їздити безкоштовно. Зменшили лише перелік родичів. Так, цим правом володіють тільки близькі рідні воїна. На компенсацію пільг області держава виділила, як і минулого року, сорок сім цілих вісім десятих мільйона гривень. А в подальшому уряд планує перейти на повну монетизацію пільг. Це коли кожній категорії будуть видавати гроші, а куди їх витрачати, вирішувати людям.